Так, давай сейчас быстренько отснимаем все и идем. Toyota BZ4X, комплектація передній привід 2WD, Pro Long Range, 27 500, автосалон Elcars, забирайте, приїжджайте, гарна машина. Все, йдемо. Сьогоднішній наш огляд ми починаємо з ребусів. Below Zero імпортною мовою або абревіатура BZ. А нашою мовою означає нижче за нуль. Це символізує рівень шкідливих викидів від цього автомобіля нижчий за нуль. Цифра 4. По аналогії з Toyota RAV4 це означає постійний повний привід в автомобілі. І літера X, що скорочено від XSUV, означає компактний міський кросовер. Ну, в принципі, не будемо вас томити загадками, адже ви всі вже прочитали назву цього відео і розумієте, що у нас мова піде про Toyota BZ4X, перший електричний кросовер компанії Toyota.
А ти знав, що у нас найбільший телеграм-канал з продажу електромобілів в Україні? Приєднуйся до нас та стань частиною майбутнього вже сьогодні.
Багатьом людям і мені особисто дуже подобається новий дизайн цієї моделі. Тут бачимо стрімкі, агресивні, різкі лінії. Передня частина вже більше нагадує пісочний годинник від Lexus. Ну і загалом приємно бачити, як дизайн автомобілів Toyota переходить від такого спокійного, класичного, плавного до ось такого різкого, стрімкого, агресивного дизайну. Конкретно цей автомобіль, що стоїть у нас в салоні, в передньопривідній топовій комплектації Pro Long Range. Зовнішньо він виділяється 18 дисками та резиною з високим профілем. Кліренс у нього, до речі, в нижній точці під переднім бампером 18 см, а посередині автомобіля вже близько 20. Тобто позашляховика з нього все одно поки що не вийде, але на наші нерівності доріг та на наші бордюри його вистачає з головою. По інших цікавих моментах в цьому автомобілі є адаптивна LED-оптика спереду та ззаду, передні та задні парктроніки та дістроніки, рейлінги на даху, безключовий доступ, порти зарядки з правого боку повільної, з лівого боку швидкої. Те, що кардинально виділяє Toyota серед своїх конкурентів, це співвідношення її ціни та наповнення комплектацій. Ця комплектація коштує 27,5 тисяч під замовлення з Китаю. І при цій вартості ви вже отримуєте камери 360, парктроніки по колу, салон комбінований з натуральної та екошкіри. Та найважливіше – це батарея 67 кВт та тепловий насос. Запас ходу, увага, 615 км на одному заряді.
А її конкуренти найближчі, от, наприклад, Nissan Ariya 2WD Top коштує 28,5 тисяч під замовлення. Volkswagen ID4 в комплектації Pro з камерами 360 і проекцією на лобове скло 29 тисяч. І BYD Song в максимальній комплектації Flagship Plus коштує вже 29 тисяч доларів. Зовнішньо та по сухих характеристиках Toyota виглядає найкращим варіантом для покупки за свою вартість. Щоб перевірити, чи відповідають дійсності ці слова, запрошую вас в салон. Бачимо, тут у нас екошкіра, тут у нас вже натуральна шкіра, електроприводи є, підтримка поясниці є. Шкіряне мультикермо також з підігрівом, є двохзонний клімат-контроль, є панорама з двох половинок, люк не відчиняється. Є система Face ID, розпізнавання обличчя водія. Заводимо автомобіль, він з нами привітається, щоб не було сумно, одразу включить музику. Дисплей тут на 12 дюймів, одразу бачимо, що в машині є підігріви сидінь, підігрів керма, про який я вже сказав, клімат-контроль на дві зони. Цікаво зроблена зовнішньо та по сухих характеристиках Toyota виглядає найкращим варіантом для покупки за свою вартість. Щоб перевірити, чи відповідають дійсності ці слова, запрошую вас в салон. Бачимо, тут у нас екошкіра, тут у нас вже натуральна шкіра, електроприводи є, підтримка поясниці є. Шкіряне мультикермо також з підігрівом, є двохзонний клімат-контроль, є панорама з двох половинок, люк не відчиняється. Є система Face ID, розпізнавання обличчя водія. Заводимо автомобіль, він з нами привітається, щоб не було сумно, одразу включить музику. Дисплей тут на 12 дюймів, одразу бачимо, що в машині є підігріви сидінь, підігрів керма, про який я вже сказав, клімат-контроль на дві зони. Цікаво зроблена ручка або маніпулятор вибору режиму руху. Бачимо, працюють камери 360 з направляючими. По якості, ну, можливо, трошечки уступають своїм конкурентам, але, в принципі, їх наявність та от чіткість, з якою вона показує місце знаходження автомобіля і її положення на паркомісці, в принципі, нормально.
Мультимедійна система тут на 12 дюймів. Бачимо, виглядає доволі сучасно. Я б сказав, краще, ніж у своїх найближчих конкурентів. Можливо, тільки BYD Song може з такою потягатися. Все рухається дуже плавно, функціонал тут доволі багатий, є система Baidu, на яку, до речі, можна підключити окремим адаптером CarPlay або Android Auto. Як це зробити, ми також можемо підказати. Бачимо, у нас клімат-контроль на дві зони. Для передніх пасажирів можна включати підігріви сидінь, підігрів керма. В принципі, весь функціонал, який потрібний для комфортного водіння. Бачимо, що у нас є обдув переднього та заднього скла. Toyota не була б Toyota, якщо б не поставила сюди якісь цікаві кнопочки. Тут у нас, наприклад, замість сенсорних, як в ID4, у нас тут найфізичніші фізичні кнопки. Дуже цікаво зроблений селектор режимів руху. Цим він прям виділяється серед інших автомобілів. Та кнопки допомоги при водінні. Наприклад, є спеціальний режим для їзди по снігу, що стабілізує машину. Тут під глянцевою панелькою у нас схований порт для бездротової зарядки мобільного телефона. Далі бачимо місце для підстаканників. До речі, воно закривається підлокітником. Так, ну і під самим підлокітником тут у нас невеличке місце для зберігання речей. А також по салону дуже цікаве рішення. Тут під центральною консолью зробили ще місце для всяких дрібниць. І тут же ми бачимо порт для розетки на 12 вольт та порт Type-C. Оздоблення стелі чорного кольору. Тут у нас панорама, яка не відчиняється, але зі шторкою. В принципі, матеріали оздоблення салону, вони дуже приємні на дотик. Пластик на дверях м'якенький. Тут торпеда у нас оздоблена взагалі тканиною, на дотик також дуже цікаво виглядає. Не скрипить, не тріщить. Руль також дуже приємно відчувається в руках. Він тут менший, ніж, наприклад, в ID4 та Арії. От доволі таки зручний. Так, а тепер надягаємо спеціальну апаратуру на спеціальну голову спеціальної людини і понурюємо вас у світ 3D, 4D, 5D відчуттів від водіння. Так, обираємо режим водіння вперед і трогаємось. Зі снігу виїжджаємо нормально, хоча тільки передній привід, здавалось би. Так, трошки крутанемось на реверс. Бачимо камери 360. Ну, в принципі, так, якість могла б бути і краща. Але за таку вартість автомобіля, в принципі, їх вистачає аж прям з головою. Так, поїхали.
Стартує м'якенько, плавно, без ривків. Трошечки додамо газу. Руль відчувається доволі непогано, він такий тугенький, тобто приємно рулити, відчувається його важкість. Підвіска. Тут на засніженій дорозі, звісно, підвіску важко буде перевірити. Але так, в принципі, ось зараз рейки трамвайні проковтнула дуже добре. Проїдемо зараз по нашому лежачому поліцейському. Акуратненько. Ну, теж, мабуть, трошки жорсткуватіша, ніж Volkswagen і ніж Nissan Ariya. Але, по-перше, по снігу це, ну, не на 100% зрозуміла інформація, а по-друге, то, в принципі, по жорсткості підвіски вона приблизно як Honda. Проїжджає нормально, комфортно. Не кидає зі сторони в сторону, як буває. Так, зараз будемо розвертатися, подивимось на радіус повороту. Так, акуратно. Зупинилося кермо вліво на максимум. Так, стоп. Реверс. Ну, радіус розвороту не як у ID4, але з іншого боку, це ж все-таки передній привід, а не задній. Тобто, якщо у Volkswagen там залишається для передніх коліс дуже багато місця для вивороту, то тут на передньому приводі виворіт у неї, ну, приблизно такий самий, як у Honda ENS1. Ну, взагалі, по відчуттях від водіння дуже схожа на Honda. Так. Ну, розворот получився у нас декілька прийомів. Я думаю, на ID-шці ми б розвернулися за один раз. Але також результат непоганий. Рулиться прям приємніше. Відчувається кермо, відчувається оце от рух коліс. Розгін також на снігу дуже сильно не будемо робити, але динаміка так по відчуттях, ну, плюс. Але динаміка так по відчуттях, ну, достойна, достойна. Хоча ці тести треба буде проводити на більш сухому асфальті, адже резина у нас тут після Китаю все ж таки літня. І не дуже зрозуміла її динаміка. Коли-небудь ми все-таки випросимо дозвіл у начальства і візьмемо одразу декілька електромобілів і влаштуємо гонки. Але це поки що більше мої мрії, ніж реальність.
Так, ну що ж, паркуємось на своє місце. Так, відпрацьовують парктроніки, причому Toyota сама навіть голосом підказує, голосовим керуванням, що спереду у нас перешкода. Задній хід. Ну, приблизно отак. Тож, що хотілося б сказати на висновок. Автомобіль за свою вартість складає дуже і дуже гарну конкуренцію таким титанам, як ID4, таким як Nissan Ariya, BYD Song. За свою вартість він дає дуже гарний функціонал, тепловий насос, гарна батарея, гарний запас ходу, камери, парктроніки, клімат, класні сидіння, класний салон. Можливо, десь по дизайну салона можуть бути ну, якісь питання. Можливо, там по якості камер 360, ну, хотілося б трошки краще. Але знов таки 27,5 тисяч під замовлення. Дуже гарна ціна. Звертайтеся до наших менеджерів, до автосалону Elcars. В Києві ми знаходимося за адресою вулиця Льва Толстого, 63, Харків, Полтавське шосе 212Б. І нагадую також про наш телеграм-канал. У нас найбільший телеграм-канал по електромобілях в Україні. Посилання на нього буде під цим відео. Також підписуйтесь, там завжди гарні пропозиції. Ну і звертайтесь до наших менеджерів, підберемо вам саме той автомобіль, який вам найбільше підходить.